Папа, вітаю, ти дідусь.
Сама ти дідусь. Я дядя.
Це новий малыш.
Це вона чи він? Це вона.
Вона.
Дівчинка?
Так.
Угу. Baby Born.
Так. Так, пап.
Опа! Що це прилетіло?
Ого, ти.
У мене тарілка.
А в мене памперс, якісь бумажки.
Дивись, але я спочатку подумав.
О, браслетик, ложка, соска. А от тут в нас, щоб не падало на футболку. І ось ще вода, яку я налила, і горшок, щоб вона какала.
Травічок.
Так, сосочка. Опа.
Почекай, почекай, це треба ж на ручки взяти, напевно. Представляєш, тебе би тако кинуло на диван і тобі в рот щось засовувало. Ту ж так бере, отаку, ти ж мамаша якась. От візьми, от так, от, красиво.
Папа, коли вона п'є, то треба, щоб в неї очі так.
М'якче. Ну що ти їй тикаєш, як типа вона кукла не жива.
Папа, я мама.
Ти ж. Так, далі що ти?
Каша. Тут є каша. Її треба.
Де ти тут? Почекай, чи ж, де ти тут прочитала слово каша? Та відпусти, покажи.
Дай.
Да, почекай, почекай, да, я прочитаю. Пакет. На. Що? Мало каші їла? Бачиш? <laughs> Боже, бідна дитинка, все куклі віддає, сама кашу не їсть. Бачите, не може навіть розірвати, сили не хватає, да? На, дунь. Хоп. Бач, сильно так дунуло.
Так.
О, все, давай в тарілочку. Висипай кашку.
Надо вроде бы воду.
Ну да, це логічно, що каша з водою робиться. І ложечка, там є ложечка, мішай.
Да, я знаю, папа.
Ну так я ж тобі підказую.
А ти не знаєш, що це таке ложка.
Я знаю, що таке ложка, я ж тобі підказав. Давай я тобі допоможу, буду тримати тарілочку, а ти тоді.
Так, за оце тримай.
А, ну точно, о, тут є вушко. Тако тримати. О! То ж не так. Так. Раз. І що треба говорити? За.
Маму, за братика.
Якого братька? У нас нема братька. А може я щось не знаю? <laughs> Все, наївся, бач, диви, вже випльовую назад.
Не наїлась.
Ну, вон випльовує вже.
Не випльовує. Ми вже поїли і зараз будемо пити. І, пап, ти не забувай, що вона може після капати. Треба витерти рот.
Ротик витри хорошо. І що, буде пісяти?
Напісяє.
Всі, хто бачить, як пісяє бейбік, давайте переписуватись, <laughs> бо я перший раз бачу.
Подгузники надо поменять.
Давай, поміняй. Ну давай, от зроби ще. Ти ж мамаша. Давай, покажи всім, як ти.
Так, надо сначала снять костюмчик.
Да-да-да, отак. Це по бочкам отак розставляєш. Так, ручки.
Папа, я все знаю.
Да-да. Ну давай, давай, давай.
Так.
Угу. Це в одну сторону зацепляєш зараз.
Я думаю, що я вийду ідеальною мамою.
Ти диви, прям мамаша. Точно, дивись, як рівненько, красиво вділа памперс. Мамочки, мамочки, якщо вам потрібна допомога, треба вдівати памперс, то дзвоніть. Дзвоніть, Аміна Ленд вам з задоволенням допоможе вдіти памперси. Поїли, попили, діла всі свої зробили, вділися, але щось ми ще забули.
Ти дивишся в вікно?
Да.
То ти там бачиш?
Дивлюсь. Стемніло.
Ти бачиш, стемніло. Значить, треба купати. Знімаємо памперса.
Так.
О, воняє. Фу.
Та чого це воняє? Нічого там не воняє.
Вона накакала. Подиви.
Ну, трошки, да.
Це дівчинка, тому що по пісі можна узнати.
А мальчик би як.
У нього би був друга піся.
Угу.
<laughs>
Але це ми розкажемо в наступному випуску. Все, і миємо бейбіка. А тепер ще можна підсвіточку зробити, да? Що тут? Все, відключили воду. За неуплату. <laughs> Так.
Так, головку ми помили.
Головку. Оказується, бачите, підсвіточка ще є. Синя, зелена, рожева, да? І все. Тич, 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 тич. Спасибо.
Це мене спасі.
Так.
Рушничок, пролети мені в руки. О! <laughs>
О, нічого собі, так можна було? Нова машина, прилети мені в руки. Мамка.
Ручки вверх.
Це мамка, да.
І хоп, як младенець.
Так. Це ти.
Пап, і дивись, як лелека приносить.
Ага, от так тебе і принесли, до речі.
І сосочку надо, щоб вона не плакала.
Щоб сосочку.
І дивіться, вона очки закрила.
Угу.
І треба їй ще браслетик від мами.
Так, ну що, бейбік спить, все добре. Хто хоче такого бейбіка, біжіть в будинок іграшок і купіть. Все, всім па-па, гарної ночі, тихого вечора. Це в наступному відео.
Чекайте, чекайте. Підписуйтесь на канал Аміна Ленд і на колокольчик та підписку та лайки. Всім пока-пока!
Да, і пишіть коментарі.
І всім пока-пока! Пока-пока!